Олічка, Олюсичок, я вже дома! Радість моя, краса моя, я цілий день на роботі сидів і думав тільки про одне. Скоріше прийти додому і побачити тебе. Я знаю, що сьогодні просто середа, нічого особливого, просто хотів зробити тобі приємно. Тримай твої улюблені квіти. Ти моя радість.
Що це?
Забув, чекай, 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 зарплата вся, 10 тисяч і премія.
Я тебе питаю, що це? Га? Що це таке? Га? От як скажи, от як? Як? Як після того я маю з тобою посваритись?
А на що?
А як то нашо? А як то нашо? А ми вже місяць з тобою не сваримося. Місяць! Місяць з тобою не сваримося. Розумієш, ніякої сварки. Ні ти зі мною, ні я з тобою. А я, між іншим, молода жінка, в мене є потреби. Розумієш?
І що тут такого?
І що тут такого? Що ти довольненький ходиш? Ти довольненький ходиш, а ми не сваримося, а ти довольний. І знаєш що, мені вже стало ясно все. Мені все стало ясно.
Що
Я просто хочу почути це від тебе.
Що?
В тебе хтось є?
Є одна прекрасна молода жінка, якій я готовий опустити небо до ніг.
Я так і знав. І хто так?
Ти?